Привіт, мої дорогенькі! Дітки, погляньте, хто сьогодні до нас завітав на заняття? Це лялька Оленка. Вона завжди весела і привітна і любить гратися, а сьогодні чомусь засмучена. Що вона забула зробити? Вона забула з вами привітатися. Чуєш, Оленко, якщо людина вихована, вона завжди каже добрі слова. Але в Оленки сьогодні все не так. Ось послухайте. Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонечка холодна. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на неї мама. Піди, пробачення попроси, хай знову стане все хорошим. Дітки, а якими слід бути, щоб не ображати маму? Вихованими, ввічливими, чемними, охайними. Давайте допоможемо нашій Оленці ляльки помиритися з мамою. Ось у мене є торбинка, але вона чарівна. Вона розкривається і заповнюється ввічливими словами. Якщо в неї наговорити багато-багато ввічливих слів, а потім зав'язати, ми дамо її Оленці, а вона піде до мами і всі ці слова запам'ятає. Давайте з вами згадаємо, які ввічливі слова ми з вами знаємо. Доброго дня! А спробуйте ви. Дякую. Будь ласка. Вибачте. На добраніч. Будьте здорові. Ось вона, ось наповнилася наша торбинка. Бачите, як наповнилась? Ось яка вже важка стала. Зараз ми її зав'яжемо, щоб Оленці з собою забрати. Дітки, як ви гадаєте, якщо Оленка буде такі вічливі казати слова мамі, вона пробачить її?
А погляньте, які в Оленки грязні руки. Ой, Оленка, де ж це ти так вимазала ручки? Вона була в пісочниці, гралася, вимазала і не помила ручки. Дітки, а що необхідно, щоб ручки були чистими? Так, нам потрібно мило, вода і рушничок. А давайте допоможемо Оленці помити ручки. Як же ж треба правильно мити ручки? Так, спочатку треба закатити рукава обов'язково аж до ліктів. Ось так. Далі треба налити водички на ручки. Так. Далі мило. Так. Отже, миєм, миєм ми Оленці ручки. Так, миєм, миєм. Далі ми змиваємо водичкою. Так, одну ручку, другу ручку. І беремо, витираємо рушничком. Ось погляньте, які в неї стали чистенькі ручки. Дітки, а послухайте закличку, яку ви можете промовляти, коли миєте ручки, миєте личико. Хто тут буде куп-куп-куп? По водичці хлюп-хлюп-хлюп. Буде мило пінитись і бруд кудись подінеться. Ось яка у нас тепер Оленка чистенька, охайна. І тепер вона може піти до своєї матусі з торбинкою ввічливих слів. І мама обов'язково її пробачить.
Дітки, а як ми сьогодні з вами допомогли Оленці? Так, ми навчили її ввічливих слів, навчили вмивати, мити ручки. Дітки, а навіщо треба мити ручки? Так, з брудом до рук потрапляють бактерії. І коли ми беремо їжу або якісь предмети, вони можуть потрапити до нас всередину. І після цього може боліти животик, а далі потрапити в лікарню. Тому краще завжди мити ручки. Я дуже рада, що ви в мене всі ввічливі і охайні, і своїх мам ніколи не засмучуєте. А на сьогодні все. Пока!